Це лікарня – місце, де працюють багато лікарів та медсестер. Вони допомагають людям, коли вони хворіють. Це реєстратура – місце в лікарні, де записують на прийом до потрібного вам лікаря. А це лікар-педіатр. Він лікує дітей. До нього звертаються, коли щось болить або є симптоми – нежить, кашель або температура, висипи на тілі. Також до педіатра ходять на плановий огляд. За допомогою спеціальної таблиці лікар-окуліст перевіряє зір і може виписати окуляри. Стоматолог лікує зубки, щоб вони були здоровими і міцними. Щоб зубки не хворіли і на них не було карієсу, їх потрібно старанно чистити вранці і ввечері та їсти менше солодощів. А в цьому кабінеті роблять рентген. Якщо хтось зламає руку чи ногу, рентген одразу покаже, де саме злам, і лікарі зможуть накласти гіпс, щоб кістка зажила. Операційна. Тут працюють хірурги. Вони проводять операції, щоб виправити проблеми всередині тіла. Якщо потрібно залишитись в лікарні на декілька днів, для цього є спеціальні палати для дорослих та дітей, де лікарі допомагають хворим відновлюватись після операцій або лікують різні хвороби. Іноді люди можуть відчути себе дуже погано в будь-якому місці. Потрібно негайно викликати швидку допомогу. У швидкій допомозі працюють фельдшери, лікарі. Це спеціалісти, які надають екстрену допомогу прямо на місці. Лікарі – це справжні герої, які рятують життя і роблять усе можливе, щоб люди були здоровими.